Рекордна здача зброї, штик-ножі, рушниці, системи Маузер, гвинтівки Мосіна, Манліхер, сокира і навіть льодоруб. Цілий арсенал раритетної зброї тернопільським правоохоронцям здав місцевий мешканець.
Жителям міста Тернополя до Головного управління Національної поліції Тернопільської області було добровільно здано двадцять п'ять одиниць холодної зброї. В подальшому дана зброя буде е, перевірена по обліках М В С України та буде зареєстрована на громадянина як колекційна.
Поліцейським чоловік віддав арсенал добровільно, а отже кримінальної відповідальності він уникне. Зброю тернополяни документують задля власної колекції у рамках місячника добровільної здачі зброї.
У зв'язку з місячником добровільної здачі зброї лишилася, осталася була батькова рушниця не зареєстрована. Я вирішив принести в поліцію, щоб здати для добровільної здачі і зареєструвати її по документах для мисливства.
Місячник добровільної здачі зброї триватиме до кінця липня. Тим, хто не встигне здати незаконне знаряддя, загрожує кримінальна відповідальність та до п'яти років ув'язнення.